Вітаю! Після живцювання пеларгонії минуло два місяці. Живці пеларгонії мають чудовий вигляд. Вони почали активно нарощувати зелену масу. Подивіться, які зелені листочки. На підвіконні зараз найкраще для них освітлення. На деяких рослинках вже з'являються перші бутони. Але я їх обрізаю. Це дозволить рослині розвивати міцну кореневу систему. Прийшов час перевірити, як розвивається коренева система моїх живців. Молоді корінці мають гарний вигляд і свідчать про успішне вкорінення.